Залишаю місто. Іду пішки. У царському селі тротуарів немає. Тут живуть багатії. Їм вистачає лише автомобільної дороги, бо пішки вони майже не ходять. У Говтвянчику на дитячому майданчику жую персик, якого дбайливо виростив у своєму господарстві Петро Григорович, брат моєї дружини із села Верхоли. Вибрався на простір полів біля мильців. Та не зовсім. Я ще йду тротуаром, яке веде прямісінько до села. Я вон туди подамся, у ті краї, у поля подивитися, що там. Іти пішки, звичайно, мені вже важко. Велосипедом би було краще. Добре, що сонце не так світить. Та взагалі воно за хмарами ховається. І все одно, все одно я спина мокра під рюкзаком. Хоча би сонце було, було б набагато краще для освітлення кадру. А то кіно таке вийде якесь блекле. Та ще поки його там змонтірую, скопірую в ноутбук, а потім, коли вже викладаєш на Ютуб, то кіно зовсім сивотуманне. Ішов, ішов, і от тобі маєш. Соняшники то вже відквітували. Немає жовтого цвіту на фоні блакитного неба. Ні, ось один є. Ось трішечки один сміється. А ті всі похнюпилися, бо вже й помирати їм скоро. Зберуть їх на врожай. А на цих полях, де в минулому квітували соняшники, тепер соя, здається, росте. І он там вдалині теж. Заходити вже туди не буду, я хотів десь причаїтися у соняшничинні і зварити собі сніданок. Бо треба спішити. По радіо обіцяли грозовий фронт. Тож повернусь десь туди до дерев. А можливо, там комарі мене закусають, але тут на просторі ж варити їсти ніяк. Пошукаю інше місце.
Я ж кажу, сонця замало, і ось погано видно, як достигає вже бузина. Повернувся я до того соняшникового поля і знайшов таку невеличку, манюсіньку галявину, і тут буду свою кухню розполагати. Там уже вон гріється вода, тут буде засмажка. Сьогодні суп я варитиму із дев'яти злаків плюс льон. Отаке. І добавлю туди отакого кубика якоїсь приправи желейної. Настоїться хвилин шість-вісім і буду снідати. Хе-хе. Поруч за таким соняшником. Ну і чаюватиму. У мене сьогодні цикорій. Готую їсти. Мабуть, не повезе мені. Дрібнесенькі краплі дощу вже дають про себе знати. Так, що тут? Де вони? Висиплю дев'ять злаків плюс льон. Це я багато води, мабуть, залив. Ой. Оце начудив. Хе-хе. Взяв гарячу сковорідку, щоб висипати засмажку, і втопив її ось у мисочці з супом. Треба якось буде вилавлювати. Використаю для цього листя соняшника. Фух. <laughs> Оце тобі халепа. Ті дрібненькі краплі дощу мене злякали, я на швидкоруч поїв супу, воду, яку приготував на цикорій, вилив, і йду в зворотньому напрямку до траси, щоб дістатися вже додому. Наблизився до автотраси. Тут я йтиму по ній, жуватиму батончик та запиватиму соком вон ту в ту далечінь, але сонця немає, нічогісінько там не видно, в общем, вниз, а потім нагору. Добре, що немає сонця і дощу. Нє. Та ні таке, аби було сонце, мені б там зовсім жарко було йти. Тож хорошо, що його немає.
З одного боку добре, що немає сонця. Не жарко йти. А з іншого погано видно дорогу. Ну, камера не бачить, вон там вдалині в мене буде гора, на яку мені підійматися. А прийшов я он звідти. Спустився з цієї гори. А внизу там видніється той струмочок, що тече з Полтави і до Ворскли за Буланою. Ще раз скажу, аби сонце було все так гарно видно. Ну що ж, є що є. Я в передмісті Полтави біля придорожнього кафе присів допити сік. Хотів придбати морозиво, але тут зачинено. Мабуть, назавжди, тому що ось лавочки розібрані, дощок немає. Сидю на твердому залізячі. Доп'ю сік і почвалаю на тролейбус, щоб, проїхавши кілька зупинок, дістатися вже домівки.